Привіт, друзі! Готові до нових пригод? Щоб не загубити це відео, будь ласка, підпишіться. І якщо сподобається, поставте лайк. У далекому королівстві зими, де сніг танцював у повітрі, а морозні вітри шепотіли казки, жив собі капітан на ім'я Ден. Його корабель «Снігова буря» був незвичайним судном. Ні, це був справжнісінький швидкісний вітрильник, який міг мчати, мов вітер, та лякати піратів в океані. Але одного дня, коли капітан Ден пив гарячий шоколад із зефірками, він щойно повернувся із далекої подорожі і планував відпочити кілька місяців на суші. До нього завітала сама королева зима. Вона була така засмучена, що її корона, виготовлена з найдзвінкішого кришталю, не світилася, як зазвичай. Чогось в ній не вистачало. «Капітане Ден, – почала вона, – пірати викрали нашу головну перлину. Без неї не наступить зима, а весь світ охопить жахлива спека». Вона була така засмучена, що от-от заплаче. «Перлина, це ж не просто прикраса. Це найважливіша прикраса», – вигукнула королева зима, подумавши, що втрата її призведе до катастрофи. «Так, точно, я дуже прошу тебе повернути її, тому що без цього артефакту в моїм королівстві не спрацює круговерть природи. Світ зупиниться на порозі зими, яка може так і не прийти», – відповіла королева, і її очі засяяли, мов дві зірки на морозному небі. Капітан Ден взяв свій компас, що завжди вказував напрямок пригод, і вирушив на пошуки перлини. Хоч йому дуже не хотілося покидати свою затишну хатину. На борту снігової бурі його чекали вірні товариші. Веселий морський котик на ім'я Пухнастик, який завжди перетворював будь-яку ситуацію у веселу жартівливу гру. І мудрий старий пінгвін на ім'я Знавець, який знав усі таємниці морських глибин.
Капітане, а що, якщо ми запитаємо у моржів? Вони завжди знають, де пірати, пропонував Пухнастик, прокладаючи шлях через хвилі. Так, але обережно, вони можуть бути такими повільними, що ми втратимо купу часу, поки щось довідаємося, підкреслив знавець, злегка хитнувши головою. Ден не хотів витрачати час, тому він крикнув: "Вперед, до моржів!" І справді, в глибині океану, на маленькому острівці, вони знайшли величезного моржа на ім'я Мяу, який повільно плавав між крижин. "Привіт, капітане! Чого ти шукаєш?" – запитав він, і здавалося, що його голос звучав як тягуча карамель. "Ми шукаємо піратів, які вкрали перлину зими", – відказав Ден, потираючи руки, щоб зігрітися. "О, я їх бачив", – сказав Мяу. "Вони пливли на своєму кораблі Темний лід до острова Льодяного дракона". "О, це ж зовсім недалеко", – вигукнув Пухнастик. "Тільки не забудьте, що льодяний дракон охороняє свій скарб, і він дуже-дуже злючий", – додав морж, моргнувши, і хотів ще щось додати, але відважним мореплавцям цього було достатньо. "Не бійся, у нас є план", – вигукнув капітан Ден, і його очі загорілися від азарту. Корабель Снігова буря мчав до острова, мов сніжинка на вітрі. Коли вони прибули, вітри завивали навколо, а з темряви вийшов величезний дракон. Його луска блищала, як золото, а вогонь, що виходив з його пащі, був як розжарена лава. "Хто наважився потурбувати мій спокій?" – прошипів дракон, і його голос лунав, як гуркіт грому. "Ми, капітан Ден і його команда. Ми прийшли, щоб повернути перлину зими", – відважно відповів Ден, хоча всередині все тряслося, як малинове желе. "Перлина? Чому я повинен вам її віддати?" – запитав дракон, піднявши одну лускату брову. "Бо без неї зима не настане, а все королівство зачахне від спеки", – відповів Пухнастик. Дракон задумався, а потім засміявся високо і голосно. "Ха-ха-ха, я люблю жарти. Ви гадаєте, що прийшли заберете мою перлину просто так? Тільки якщо ви зможете розгадати три мої загадки, я віддам вам перлину". "Звісно, ми намагатимемось", – вигукнув Ден.
Отже, перша загадка. У нього є зуби, але він не їсть. Що це? Ден замислився, поглянув на знавця, мов давай, підказуй. Але він теж не на хвильку завмер у роздумах. Але ось його осяяло. Відповідь: гребінець. Так, правильно, друга загадка. Назви її по імені, і вона зникне. Що це? І знову Ден, знавець та пухнастик напружено вгадували, що ж це може бути. І враз відповідь знайшлася. Це тиша. Коли тихо, вона є, а якщо покличеш її, зникне. І цю загадку розгадали. Ось третя. Бочка з водою важить 50 кілограмів. Що потрібно додати, щоб вона стала важити менше? На цей раз друзі думали довше, ніж зазвичай, радилися, але все-таки знайшлося правильне рішення. Після кількох хвилин невдоволеного розпачливого крику дракону нічого було робити, як прийняти поразку. Ось ваша перлина! І простягнув їм блискучу перлину, яка світилася, мов сніг на сонці. Капітан Ден і його команда повернулися до королівства зими, де королева чекала на них з нетерпінням. Як тільки вони принесли перлину назад, зима знову окутала королівство своїм білосніжним покривалом, а морозні вітри затанцювали в радісному хороводі. Дякую, капітане Ден, ти врятував зиму, вигукнула королева, і всі жителі королівства почали радіти. Капітан Ден, Пухнастик і знавець стали справжніми героями. І з того часу вони знали, що навіть у найхолодніші часи важливо знаходити час для подвигів, адже добрі справи – це те, що може розтопити навіть найміцніший лід. А з поверненням перлини зими всі святкували, веселилися, пили лимонад та мохіто, їли морозиво, бо ж люди звикли до холоду, і розповідали жарти та цікаві історії. А королева зима всім дітям на честь свята приготувала подарунки. І так капітан Ден зрозумів, що дружба, добро і справедливість – це найцінніші скарби, які можуть зробити будь-яку пригоду незабутньою. А як щодо третьої загадки? Відгадали? Треба додати дірку в бочці, щоб злити воду, тоді вона стане легшою. Сподобалась казочка? Я щиро дякую вам за всі вподобайки, а також за підписку. До нових зустрічей! Бувай!